Всім привіт! Де б ви зараз не були, я дякую, що ми разом. Я дякую, що ви продовжуєте множити любов. І я дякую, що ви відкрили це відео, значить, воно записане точно для вас. Знаєте, зараз перша година ночі, і я щойно закінчила знімати уроки для свого курсу трансформації, курсу навчання цвяхостоянню жінок. Сили ще залишилися. Тим паче, зараз відбулася така дуже яскрава подія, фінал чемпіонату світу з футболу. І це та подія, від якої навіть жінки не залишились байдужими. Знаєте, я дивилась фінал нагородження, і мене він дуже сильно тригернув. Хто не знає цієї історії, виграла Аргентина і кубок піднімав Ліонель Мессі. Ліонель Мессі – унікальна людина, яка вже взяла всі нагороди, окрім виграти чемпіонат світу зі своєю командою. Тобто він багато що виграв з Барселоною, з ПСЖ, але саме зі своєю командою Аргентини це була його велика мрія, до якої він йшов понад 15 років, а насправді ще довше, всю свою кар'єру і ще з дитинства, коли маленьким хлопчиком в Аргентині його віддали на футбол. І я дивилась на цього Мессі, як він піднімає кубок, і на стадіоні в Катарі 80 тисяч людей, і навіть президент Макрон, <laughs> французький президент, його команда програла. Боже, але в цій синергії із Мессі був весь стадіон і мільйони глядачів по всьому світові. Бо всі знали, наскільки важливо це для нього, бо він так довго до цього йшов. І реально це була якась неймовірна енергетика, неймовірна. І я сіла і думаю, вау, а чого вона мене так тригерить? А тому що я просто захоплююсь, захоплююсь і колосально захоплююсь тим, коли у когось збуваються мрії. Чому? Чому? Дуже банально і навіть трішки егоїстично. Коли ти бачиш, як у когось збуваються такі мрії, до яких він йшов все життя, ти розумієш, що це можливо кожній людині на світі. Бо він всього лише багато над цим працював і знав точку, в яку він іде. І я відчула таку хвилю, енергетичну, сильну хвилю захоплення. І я подумала, вау, у нього так сталося, значить і у мене так буде. Треба просто продовжувати працювати. І це, знаєте, та сама система постійних поступових дій. Маленькими-маленькими кроками йти до своєї мети. Та насправді тема нашої розмови набагато глибша. Я хочу, щоб ми поговорили не лише про захоплення, але і про заздрість. І чому заздрити – це абсолютно нормально. Можливо, ви зараз здивуєтесь, але захоплення чимось чи кимось, чиїмось результатами, перемогами – це і є екологічний прояв тієї самої заздрості.
І тому заздрити непогано, потрібно просто направити цю заздрість від «блін, у неї то є і то є, та їй взагалі просто там повезло, пощастило», направити в творче, созідательне русло. Розумієте, про що я кажу? Від «вау, їй так пощастило» до «вау, вона, мабуть, багато над цим працювала». І якщо саме вона і чиїсь перемоги вас тригерять, це всього лише означає, що ви можете точно так. Просто ви маєте взяти цю енергію, яка може зруйнувати вас зсередини, а направити її на вашу дії і на ваші перемоги. І ця людина і її перемоги – це всього лише ваше дзеркало, що встань, підніми свою жопочку і піди вже робити кроки до втілення своєї мрії. Тому захоплюватися кимось чи чимось – це всього лише екологічно заздрити. І це абсолютно нормально. А тепер про захоплення, про екологічний прояв заздрості. Є такий класний термін, який називається «золота тінь». Що він означає? Якщо ви бачите когось, там дивитесь, підписані, і вона така класна, бо він такий класний, і я прям не розумію, от прям тягнеться до неї, хочу на неї дивитися, хочу у неї вчитися. Вау, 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 як вона проявляється, або як вона співає, або які проекти вона запускає. Це всього лише означає, що це ваша золота тінь. Це те, що є у вас, але по якимсь причинам воно ще не проявлене, воно подавлене. І твоя задача, коли тобі так хтось подобається, просто виписати, а що тобі подобається в цій людині. І якщо ти зараз стоїш під питанням своєї місії життя, чи чим зайнятися, чи куди рухатися далі, повиписуй список, ким ти захоплюєшся, хто тебе в позитивному ключі тригерить, і випиши якості, які є якості у цієї людини, які б ти хотів собі прокачати. І це вже буде той крок до своєї мрії. І, можливо, ти одразу не отримаєш відповіді, ким ти хочеш бути, або як проявитися, або як зробити саме так, щоб бути такою, як він чи вона, чи отримати такі результати. Але точно ця система постійних поступових дій, система маленьких кроків до своєї мрії, або до своєї проявленості, вона і допоможе тобі потім отримати ті результати, на які ти зараз дивишся у когось. А у нас як виходить? Ми ще й бачимо, що хтось уже ось там. А ти розумієш, що ти ще десь тут.
Але, сонечко, ти і не ось тут вже. Ти вже на своєму шляху до ось того. І щоб дорухатись туди, тобі потрібно просто робити маленькі кроки. І вона, яка має результати, чи він, вона теж була тут. Просто ми цього всього шляху не знаємо або не заглиблювались. І думаємо, що отак можна клац і бути одразу ось тут. Так не працює. До всього треба по-ібашунькати. Але краще це робити із спокійного стану. А отже, медитувати, займатися практиками, ходити на терапію і, звичайно ж, не переставати розвиватися і шукати себе. Енергія шкварить, у мене сідають всі лампи, але ми з вами продовжуємо. Якщо ж ви відчули, що все ж таки у вас є ця заздрість, яка не екологічна, але яка знову ж таки нормальна. Ми проявляємось, як ми вміємо, як нас навчили і як наша система обмежуючих упереджень і страхів дозволяє нам проявлятися. Головне не зупинятися і продовжувати розвиватись. Отже, коли ви відслідкували в собі, що ви комусь прям заздрите, от прям починаєте шукати у перемогах когось якісь типу пощастило, та коротше їй все зробили, вона нічого сама не може і так далі. Якщо вас це прям тригерить, тригерить, єдина річ, яка може допомогти у цьому, це практика вдячності. І розкажу вам, як я пропрацьовувала заздрість. Це моя особиста техніка. Блокнот, ручка. Я сідала, я вам клянусь, виписувала список всіх людей, які мене бісять і тригерять. І в кожній людині, якій я казала, вона мене бісить чи щось таке, я розуміла, що там всього лише непроявлена частина мене. І що я почала робити? Я щодня, якщо ці люди в моєму полі, або я за ними якось слідкую, чи була підписана, я просто виписувала 10 пунктів вдячності за цих людей. Тобто я змінювала «я їй заздрю» на «вау, яка вона молодець! Вау, я дякую Боже за те, що у неї виходить. Я дякую Боже, я знаю, що вона багато працює. І вона отримує такі результати. Я дякую Боже за те, що вона там купила машину, за те, що вона запустила проект, за те, що у неї круте інтерв'ю вийшло». І я просто починала дякувати, дякувати, дякувати. Перед цим я завжди промовляла. Да, я заздрю. Да, я з цим погоджуюсь. Да, я хочу інакше, я не хочу заздрити так. Я хочу захоплюватись. Але я погоджуюсь, я чесна із своїми почуттями.
І в цей же час дякую тобі, Боже, або енергія велика, як ви не назвете, Всесвіт. Дякую, що в неї виходить. Вона для мене стає прикладом того, що я теж можу. І дякую тобі, моя хороша, що ти мені підсвічуєш, що я теж така. Просто потрібно не переставати рухатись до себе, не шукати винних, брати авторську позицію життя, а не позицію жертви, весь світ винний, в мене нічого не виходить. Авторську я можу, я туди дійду. Я сяду, пропишу план, буду і башунькати, і буду працювати над своїм станом. Дякую, що були поряд, дякую, що послухали це потокове відео. Я впевнена, воно вам буде корисним. Діліться вашими улюбленими шматочками. Якщо для вас це було важливо, якщо для вас це було цінно, якщо для вас це було, а я знаю, буде трансформуюче, я вас чекаю. Де я вас чекаю? На наступних відео в своєму інстаграмі Надія Весна, він у мене незмінний. І, звичайно ж, на своїх курсах. Муа! Гарної ночі, вже 1:30 ночі. Пішла спати.